Пробка, шпалери, фарбування, панелі. Асортимент оздоблювальних матеріалів для стін весьма широк, який без них вам не сподобався. Результат багато в чому буде зависити від грамотної і якісної підготовки стін. Розповідаємо про основні вимоги для вирівнювання стін под розпространенні види обробки. 1. Шпалери. Головна перевага цієї обробки стін – простота роботи, но при умови, що стіни будуть ідеально рівними, інакше неприємних набухань і постепенно відклеюються шпалер не уникнути. Що робити? В першу чергу потрібно ізбавитися від всіляких нерівностей. Самий простий спосіб прикріпити до стіни листи гіпсокартону. Але до цього варто прибігати, якщо кривизна стін висока і більше 5-6 см. В інших випадках поверхню ґрунтують, штукатурять, знову ґрунтують, закладають дрібні нерівності тонким шаром шпаклівки і надають гладкість стін дрібним наждачним папером. Якщо ви плануєте пофарбувати стіни або обклеїти їх тонкими глянцевими шпалерами, без суперхінічної шпаклівки не обійтися. Тоді при бічному освітленні нерівності не будуть помітні. Порада Інмі. Ром. Лізілінові і вінілові шпалери зможуть краще скрити недостатки стін. 2. Фарба. Без спеціальних навичок і досвіду навряд чи результат фарбування вас обрадує. Більше половини успіху залежить від якісного вирівнювання стін. Підстава під забарвлення має бути чистим, сухим і рівним. Що робити? Під матове забарвлення можна використовувати гіпсову або полімерну шпаклівку, під глянцеве забарвлення або у випадку з додатковим освітленням стін необхідно ще нанести і тонкошарову готову шпаклівку. Порада Інмі. Роом. Перед фарбуванням потрібно прогрунтувати поверхню, щоб уникнути додаткової витрати фарби. 3. Рідкі шпалери. На відміну від фарби, рідкі шпалери не так явно демонструють недоліки стіни, тому ідеально рівна поверхня під них не строго обов'язкова. Що робити? Важливо уникнути дрібних дефектів, отвори від цехів, ямки, западини, виступи О2, 3 на ділянці стіни менше метра. Інакше помітно збільшиться витрата жидких обоїв і можуть з'явитися розмиті плями від нерівномірного нанесення. Надійний варіант – обробити стіни гіпсовою шпаклівкою і завершити шаром ґрунтовки. Порада Інмі. Для отримання якісного відтінку рідких шпалер їх колір повинен збігатися з відтінком стін, або поверхня під них повинна бути монохромно світлою. 4. Керамічна плитка. Головний нюанс – основа повинна бути міцною. В іншому випадку плитковий клей разом з плиткою відірветься від стіни. Що робити? Після очищення стіни від наявного на ній старого покриття потрібно визначити ступінь кривизни за допомогою рівня. Якщо поверхня рівна, можна використовувати тонкошаровий плитковий клей. Якщо помірно рівна, робіть ставку на товстошаровий клей. Він скоректує кривизну. Якщо ж поверхня дуже нерівна, найкраще спочатку нанести штукатурку або використовувати гіпсокартон. Порада Інмі. Роом. Вибирайте клей, виходячи з параметрів вашої плитки.
розміру, умов експлуатації, підстави на підлогу або на стіну. 5. Декоративна штукатурка. Багатство текстур і забарвлень дозволяють декоративним видам штукатурки приховувати невеликі недоліки стіни, і для їх основи ідеально рівній поверхні домагатися не потрібно, якщо використовуєте грубу декоративну штукатурку, але чим тонша структура штукатурки, тим більш якісним і рівним має бути підстава. Що робити? За допомогою штукатурки отримуємо рівну, але не обов'язково гладку поверхню. Потім використовуємо спеціальну ґрунтовку під декоративну штукатурку і починаємо наносити декоративну штукатурку згідно з інструкцією на мішку. Порада inmyroom. Декоративну штукатурку краще наносити на одну стіну за один раз для отримання рівномірного малюнка. 6. Искусственный или натуральний камінь. З його допомогою в інтер'єр можна додати натуральні, природні акценти, але врахуйте, що суцільна кам'яна стіна виглядає занадто похмуро. Набагато краще чергувати місця з укладанням каменю і рівними ділянками зі світлою фарбою, шпалерами або штукатуркою. Що робити? При укладанні каменю поверхня повинна бути рівною і міцною. Чим товщий камінь, тим міцніше повинна бути поверхня. Після обов'язкового очищення від старих покриттів і обробки ґрунтовкою стіну вирівнюють міцною цементною штукатуркою і дають як слід просохнути. Після остаточного висихання стіни можна приступати до укладання каменю. Його необхідно укладати на спеціально призначений для натурального каменю клей. Порада inmyroom. Для меншої метушні з вирівнюванням стін вибирайте камені з рельєфною, грубою поверхнею. 7. Декоративні панелі. Асортимент панелей по виду матеріалу, текстурі, малюнку, відтінку величезний, але требування к підготовці основи під них приблизно однакові і в цілому мінімальні. Що робити? Якщо поверхність стін відносно рівна, то панелі клеються відразу на стіну, а якщо нет, то для монтажу використовують спеціальну обрешітку у вигляді рейок або брусів із дерева, розташованих на відстані 30-40 см один від одного. Порада inmyroom. Для зручності і естетики монтажу не забудьте установити завершуючу для панелей фурнітуру, зовнішній і внутрішній кути.